Сьогодні я пропоную поговорити про те, як звучить український кінематограф, тобто про музику, яка звучить в українських кінострічках. Про ту музику, яку ми маємо щастя зараз чути, коли приходимо в кінотеатри і, на щастя, бачимо українські кінострічки, а також про ту музику, про яку ми мало знаємо, а між тим вона дуже високої якості, написана дуже талановитими композиторами, про яких ми теж, на жаль, знаємо не так багато. Привід для нашої розмови такий, що в Києві наприкінці серпня, саме з 28 по 31 серпня, відбудеться фестиваль української музики в українському кіно Soundtrack.Ukraine 2. Локація цього фестивалю – кінотеатр «Жовтень», і сьогодні ми поговоримо із двома нашими гостями, які є організаторками, по суті, цього прекрасного дійства. І я вітаю у нашій студії засновницю фестивалю української музики у кіно Вікторію Федоріну і креативну директорку Довженка-центру Олену Гончарук. Вітаю вас, колежанки.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, як звучить українське кіно в музичному виконанні, тобто там же є і голоси акторів, звісно річ, і різного роду інтершуми, але саундтрек до кожної кінострічки – це такий шанс для кінострічки прорватися у вічність. Як це, наприклад, сталося із стрічкою «Високий перевал», до якої музику написав Мирослав Скорик, українська мелодія або ж мелодія Мирослава Скорика. Ми всі знаємо зараз цей твір. І багато хто, от готуючись я до нашої розмови, читала, як його зараз позиціонують. Духовним гімном навіть називають, хоча я вважала, що духовний гімн у нас безсмертний твір Миколи Лисенка і Олександра Кониського «Боже великий єдиний нам Україну храни». Але є от іще одна композиція музична, яку Мирослав Скорик написав саме для цього фільму «Високий перевал», і його була задача все-таки виправити те, що зробила радянська цензура з кінофільмом. Але це тема окремої розмови, мені здається. Тому зараз я поставлю перше питання до організаторки, до співорганізаторки і засновниці фестивалю української музики в українському кіно пані Вікторії Федоріної. Як вам прийшла в голову ідея робити такий фестиваль? І на кого ви розраховуєте? Хто має цим врешті зацікавитися?
Ідея почути музику через кіно, мені здається, лежала на поверхні, і ми спробували торік, і нам здається, що це вдалося, і це було дуже цікаво, і дуже щемко, і дуже тепло. Минулого року фокус темою фестивалю був київський контекст, Київська школа композиторів. Цього року головною темою, призму, через яку ми будемо дивитися і чути музику, є війна.
Ми подивимось 5 архівних стрічок. Це стрічки як радянські, так і зняті в незалежній вже країні. І це 4 фільми про сучасну війну.
Розкажіть, будь ласка, про музику, яка там буде звучати. Хто автори, хто ці композитори, що ми про них знаємо, наскільки вони популярні і, на ваш погляд, їхні таланти визнані нами зараз, сучасниками?
Це Борис Миколайович Лятошинський, це Платон Майборода з чудовою Євгенією Мірошниченко в фільмі «Параджанова». Це Володимир Гронський в фільмі «Останній бункер». Це Олексій Шмурак, сучасний композитор, сучасна стрічка Катерини Горностай «Стрічка часу».
Угу, угу,
До речі, вона відкриє фестиваль і закриє фестиваль, теж сучасне кіно.
угу,
І там пара композитор і режисер виглядає як Мстислав Чернов, нам всім відомий, і Сем Слейтер.
угу.
Сем Слейтер в нас є, це не український композитор, але він нам не чужий, він написав музику до серіалу «Чорнобиль». Чорнобиль він нам
Той, який на Нетфліксі був? Угу.
неймовірно цікавий, тому що 2 Греммі, і загалом цікаво, як він працював з українським контекстом. Ще в нас є саунд-дизайнери сучасні, це Ярослав Татарченко, «Пісня землі, що повільно горить», і фільм Аліни Горлової з Едуардом Приступою «Цей дощ ніколи не скінчиться». Це ми говоримо про сучасне кіно. І Володимир Губа в парі з Леонідом Осикою «Хто повернеться, да любить».
Хто повернеться, долюбить.
І ще я не згадала Мирослава Скорика в фільмі Денисенка «Совість».
Угу.
Чудовий тандем.
Так, чудовий тандем.
Чудовий тандем.
А голос, який ви чуєте зараз, ще один третій голос, я вже представляла цю гостю, але, пані Олено, хочу, щоб ви приєдналися до розмови. Олена Гончарук, креативна директорка Довженка-центру. Я знаю, що, ну не тільки я знаю, це відомий, загальновідомий факт, що у Довженка-центру час від часу проходять покази і обговорення радянських кінострічок, яких, ну, ми забули їх, а їх треба дивитися, ну, звісно, з певним таким кураторською такою підготовкою, щоб розуміти, в яких умовах знімалися ці фільми, в яких умовах працювали режисери і, до речі, композитори. От серед тих стрічок, які назвала Вікторія, які будуть представлені на цьому фестивалі, от що би ви відзначили, особливо от мені цікаво, щоб ви акцентували увагу на цих тандемах, Режисер, композитор. Якщо ви знаєте, хто кого запрошував, які задачі ставив у тих фільмах, про які ми менше знаємо, але Довженко-центр точно знає, і якщо організовує різні покази і рекомендує до показу на різного роду фестивалях, значить, там є якась особлива цінність, про яку ми маємо всі знати.
Це дуже конкретне запитання, але я би хотіла відреагувати на те, з чого ви починали, пані Наталю, коли ви сказали, що Довженко-центр показує радянське кіно.
Угу.
Не хочу, щоб створилося враження, що ми такий таємний клуб тих, хто нудиться за Радянським Союзом. В жодному...
Приймається, так. Я не мала це на увазі, так.
Так, ну це для наших слухачів це важливо, тому що дійсно Національний центр Олександра Довженка – це кіноархів, але у нас інклюзивна позиція щодо кінематографу, який ми можемо вважати українським.
Угу. Угу.
Ми дивимося на нього з такою широкою доволі рамкою, бо це кіно, яке створювалось на території України, про Україну, українськими кінематографістами, не українськими кінематографістами, але стосується нашого контексту. І для нас окремо там цікаві навіть ті, хто свого часу залишив Україну, але якийсь, ну, якби бекграунд у них все одно український, і одне з імен, яке там нам дуже цікаве, це Майя Дерен, яка виявила себе як американська уже кінематографістка і кінодіячка, або Леонід Могилевський, чи Лео Могі, чи Жен Деслав, тобто імена, які відомі в світі, для нас вони теж є дуже важливими, і у нас є проекти, коли ми буквально там репатріацію займаємося, так, і повертаємо їхній доробок, ну, бо нам справді цікаво це, тому що ця земля – це інтелектуальне середовище, якимось чином на кінематографістів впливало.
Угу. Угу. Угу.
І Довженко-центр, він є такою сполучною ланкою між українським кіно кінця 19-го, початку 20-го століття, коли кінематограф в світі зароджувався, і до сьогодення. Тобто сучасне кіно, ми теж із ним працюємо, і нам, ну, тобто нам кіно українське важливо все. Але справді, ну, знаючи таку трагічну історію України, хочеться завжди якось з особливим теплом і турботою, і захопленням ставитися до всього, що тут створювалося. І тут ми ризикуємо впасти в таку певну оману, тому що дуже хочеться захопитися своїм, так? Тому що його мало, тому що десь автори зникали або не могли творити в нормальних умовах.
Угу.
Але водночас ми побачили, що українське кіно виживало, і були періоди, там навіть 60-ті, 70-ті, коли закручували гайки, але кіно відбувалося. За яких умов кінематографісти знімали, на які компроміси вони йшли. Про це важко говорити, але нам важливо про це говорити.
І як намагалися обійти систему і обходили?
І обходили, і співпрацювали з нею, і знаходили з нею компроміси. Хтось був дуже не те, що лояльний, але, можливо, обдурений. Да? Бо коли ми говоримо про 20-ті роки, і Довженко в цьому сенсі для нас є дуже неоднозначним, 20-ті, 30-ті роки, чи мали вони, бачачи, як митці, будучи чутливими, спостерігаючи, що розгортається, який жах і терор, чи мали вони якусь оману щодо того, що вони можуть зупинити це якимось чином?
Угу. Але давайте повернімося до музичної складової, тому що те, що от я поставила вам питання, яка була співпраця відомих на той час композиторів і провідних кінорежисерів.
І так,
Мені здається, ці тандеми, напевно, цікавими мають бути для нас зараз.
ми мало, справді, дійсно, ми про музику в кіно мало говорили, тому що на першому місці була постать режисера, далі йшли актори, оператор, монтажер, хто насправді робив фільм таким, як ми його бачимо на екрані.
Актори? Угу.
І у нас такий перший досвід от заглибитись прямо в це був з проєктом «Польоти вві сні наяву» за мотивами фільму Романа Балаяна. І окремий розділ був присвячений Вадиму Храпачову, композитору. Тобто ті, хто причетний був до кінематографії і до культурного середовища, звісно, знають, хто такий Храпачов, тому що він і з анімацією працював, і писав власні авангардні твори.
Угу.
Але от людина, яка задала фільму «Польоти вві сні наяву», це таке трохи космічне і таке відірване від реальності звучання, це був саме він. І музика є важливим дуже зрізом фільму, яка сильно впливає на те, що глядач побачить. Ми схильні, як глядачі, ми схильні йти за емоціями, і музика найлегше, мабуть, це пробуджує. Тому, коли кінематограф перестав бути німим, одним із перших фільмів звукових був «Ентузіазм» Дзиги Вертова, це 32-й рік, якщо не помиляюсь.
Угу. От ми його знаємо, на щастя. Я можу перебільшувати, але мені здається, це все-таки відоме ім'я.
Так.
А хто ж був композитором?
Мейтус працював над фільмом.
Угу.
Плюс вони захоплювалися і залучали сюди оркестри, які працювали з такою італійською неомузикою, нові віяння. І тому ми чуємо, да, ми чуємо таку індустрійну симфонію, в яку вплітаються механізми, в яку вплітаються там шахти, домни, які працюють, транспорт.
Ну, тобто це було на вістрі тодішньої, так би мовити, моди музичної, так? Угу. Угу.
І це насправді була така симфонія, яка звучала, і невідомо, наскільки глядач був підготований і озброєний, щоб це считати, але те, що це був дуже сильний емоційний і ідеологічний накрут, це безперечно. Ми можемо це почути навіть зараз, коли дивимося. Фільм, про який от ми сьогодні з Вікторією згадували, розмовляючи перед ефіром, Іван Олександра Довженка, там ми чуємо музику Бориса Лятошинського.
На мою думку, це один з якби найвиразніших німих, найніміший фільм Довженка, напевно. Тому що це вже був злам, і це був його перший звуковий фільм, але там уже звучить теж симфонічна музика. І здається, що Довженко якби пориває з чимось, що його ще прив'язувало до цієї землі. Тому що далі він уже виїхав, його забрали в Росію, він погодився на переїзд. І в фільмі залишився цей трагізм, про який, напевно, Довженко говорив, що якби я вибирав між красою і правдою, то я б обрав би красу.
Знаєте, ім'я Бориса Лятошинського теж стає популярним, більш популярним, але далеко ще до того, щоб ми дійсно віддали належне цій видатній людині. І я вам скажу чесно, от до нашої розмови я ніколи не думала про Бориса Лятошинського як про композитора, який писав музику до кінофільмів. Пані Вікторія, може ви ще якісь нам імена назвете, які прозвучать от саме зараз на фестивалі української музики в українському кіно, от такого калібру, як Борис Лятошинський, про яких ми теж, можливо, не знаємо, а вони писали музику до кіно, саме до кінострічок.
Саме до кінострічок, ну, я так думаю, що рівня Бориса Лятошинського в нас немає композитора. І хоча музики буде багато, буде неймовірно красива і тепла музика в фільмі «Останній бункер». І це дуже, дуже красиве кіно, дуже, дуже щемке.
Ну, судячи з назви, це фільм теж про війну, а нагадайте, будь ласка, і режисера, і композитора.
Ілленка, композитор Володимир Гронський, Вадим Іллєнко,
Вадим Іллєнко. Один з трьох братів.
Угу.
один з трьох, так. Ще, я так думаю, що з часом ми зможемо говорити про Олексія Шмурака, як про великого композитора. До речі, Олексій буде розповідати після кожного перегляду фільму. Олексій буде виходити і говорити про те, що додала музика і композитор.
Тобто він пише до сучасних вже кінострічок.
Він написав музику, саундтрек до фільму Каті Горностай «Стрічка часу», і це дуже красивий саундтрек. До речі, ми збираємо саундтрек фестивалю, і він вийде окремим плейлістом. І це буде не тільки музика, знята з фільмів, це буде музика, яку ці композитори могли почути зі своїх часів, і музика, яка дуже пасує їхньому кіно. Тобто в нас до фільму, наприклад, Параджанова, пари Параджанов, Платон Майборода потраплять не тільки романси чудової Євгенії Мірошниченка, а ще і музика Скорика, карпатська музика Козаренко. І це, ну, просто, мені здається, що це красива ідея, яку ми... Це буде, можливо, рефлексія команди про почути поряд з стрічками, з музикою.
Це надзвичайно цікаво, я вже така, знаєте, в очікуванні, коли цей плейліст вийде, тому що дійсно зібрати в одному плейлісті, в одному місці всі ці мелодії, які написані знаковими композиторами, знову ж таки, про яких ми так мало знаємо, це дійсно має привернути увагу і показати величезний пласт культури. І от якщо ми повертаємося до змісту кінострічок, про що ви, Олена, говорили, що там багато пропаганди, так, яка зараз, ну, може сприйматися неоднозначно. З іншого боку, я стикалася з такими оцінками, що пропаганда вже зараз може не працювати. Це нас відділяє епоха, відповідно, <laughs> і ми живемо в інших умовах, і для нас це не є, тобто нікого не можуть уже сучасників загітувати в якісь комуністичні більшовистські ідеї, ті ж фільми Довженка або інших режисерів, але музика може зачаровувати. От можете підтвердити чи спростувати моє таке припущення, що вони, зрештою, можуть розділитися в своєму існуванні і композитори виділитися в якесь в окрему культурну спадщину?
Для нас, ну, я маю на увазі Довженко-центр, це взагалі якби завжди доводиться обирати між тим, що хочеться зачарувати справді глядача, ну, тобто є насолода від кіно, так, або як насолода від твору мистецтва, або занурення в нього, коли його сприймаєш цілісно, як він впливає на різні наші чуття, це дуже різні рівні, це і зір, і апеляція навіть до тілесних відчуттів, і це звуковий фон. Але з іншого боку, нам важливо закликати і зваблювати глядача тим, щоб вдумливо дивитись кіно, особливо те, що належить до раніших періодів, бо, ну, ми сподіваємося, що так ми можемо краще розуміти розвиток певних подій, так, і контекст тієї чи іншої епохи, тому доводиться справді балансувати між цією критичністю, так, ну, критика не в сенсі хейту, але розважання, да, про що це, от, як колір працює, як звук працює, як працює музика, як працюють спецефекти, монтажні прийоми.
Угу. Угу.
Бо це є мова кіно, і вона в різні періоди завжди була різною. Можливо, ми в такий спосіб можемо глядача підготувати до того, що пропаганда, вона не залишилася в 30-х там, чи в 70-х роках.
Угу.
Так? І сьогодні багато є контенту, який створений спеціально, з метою, але при цьому він нас захоплює, і як в цьому не загубитися, працюючи з дослідженням власного кінематографу, не просто його відкидаючи і заперечуючи, а саме досліджуючи, мені здається, що ми можемо в сучасних реаліях теж бути більш підготованими. Мене в цьому списку, от Вікторія згадувала українську рапсодію. Я насправді українська рапсодія Параджанова.
Українську мелодію чи рапсодію? Рапсодія? Параджанова, так.
Так, у мене взагалі є певний від минулого року, коли ми мали велику ретроспективу Параджанова і в Україні, і в світі. Вперше показали його фільми, які передували «Тіням забутих предків». Але він себе випробовував і шукав свій почерк, як він буде працювати, і формувався. Тобто, по суті, кіностудія, де йому цензурували постійно його сценарії, змушували переробляти, але на кіностудії він мав можливість і ресурс все-таки щось творити і знімати, і працювати з видатними майстрами. І Параджанову взагалі в цих ранніх стрічках до 65-го року вдавалося підняти дуже великий пласт української музики маловідомої. Це як народні пісні, це так само це і виробничі пісні, там якісь радянські весільні. І очевидно, що він працював з композиторами, які вміли це знайти. Тому, наприклад, в його фільмі «Квітка на камені» дуже символічно і навіть трошки лякаюче звучить пісня «Де сині гори, де гори Карпати», яку Шахтар співає на Донеччині.
Угу.
І коли ми вже знаємо історію, що людей з заходу України переселяли на Донбас його розвивати, то це навіть як певна диверсія виглядає.
Угу.
І в українській рапсодії це фільм про те, як пара закоханих шукає один одного після війни, і що війна з ними зробила, як вона змінила їхні долі. Він зараз відлунює цей фільм сьогодні нам дуже. Але водночас музика тримає його на такій піднятій якійсь ноті. Це про те, що ми не можемо втратити, що ми захищаємо і за що нам боротися. І в цій стрічці воно звучить дуже яскраво, і це от робота Платона Майбороди, який зробив цей фільм трошки ідеологічним, мабуть, тому що якби не така музика, то, можливо, фільм був більш спокійним або таким ліричним, а музика його посилила.
Ну і я повернутися хочу до ідеї плейлиста, плейлиста із кіномузики, із музики українських композиторів, яку вони писали для українських кінострічок. У вас який розрахунок на що? Наскільки популярним, на ваш задум, задум організаторів цього фестивалю і взагалі самої цієї прекрасної ідеї, кого хочете закохати в цю музику? Тобто, які кінцеві адресанти, хто має це отримати?
В нас, мені здається, що це музиканти, це будуть люди, які люблять кіно, вже люблять. Мені здається, що це молодь наша, яка зараз активно ходить на читання, розмови про сучасне майбутнє, і в сенсі, і в мистецький арсенал. Мені здається, що це всі наші люди.
Ну і останнє, напевно, запитання, яке я встигаю вам поставити про сучасне кіно і сучасних українських композиторів. В тому контексті, чи, на ваш погляд, вже створені такі музичні композиції, чи, можливо, ви в очікуванні, як, напевно, і я, якоїсь такої кінострічки з якоюсь такою піснею, яка буде відповідати сьогодні, до речі, в день, коли ми пишемо, день Марсельєз, так, день звільнення Бастілії, ну і вважається днем цієї пісні, от яка увійде в історію України як музична ілюстрація нашої доби, нашої війни проти Росії.
Напевно, ще рано про це говорити, тому що, ну, ми ще в ситуації, так?
Угу.
І фільми знімаються, і війна триває, і життя живеться. Тобто ми можемо зараз лише от фестивалі, які відбуваються, і це велике диво, насправді, що вони стаються щороку.
Так.
Ну, зараз нам дуже важливо зафіксуватися в цьому моменті, так? Тому що кожен фестиваль може стати останнім. Він може не повторитися, але ми будемо знати, що він відбувся, і там були показані ці стрічки з цією музикою, з цими людьми. Можливо, має якийсь час пройти, так, щоб воно зазвучало. Ну, і, безперечно, впливає на це маркетинг, коли одна справа, коли фільм можна багато подивитися, щоб він буквально нав'язнув нам у вухах, тому що фільми, які демонструвалися в радянський час, вони, що називається, з кожної праски звучали, кожен міг їх дивитися.
Угу. Угу.
Зараз глядач вибагливий, він може вибирати, що дивитися. Тому важлива дуже доступність фільмів. А якщо говорити про людей, до яких ми стукаємось, мабуть, що це вибагливі українці, які стали зараз справді більш вибагливими і хочуть більш складно сприймати інформацію. Тому музичний ракурс, він дає можливість зараз переглянути наше кіно зовсім по-новому, і я можу гарантувати, що цей погляд буде відрізнятися від того, що ми мали раніше.
Ну, ви знаєте, я от хочу додати до тієї аудиторії, яка має би отримати цей плейліст в такий, знаєте, в робочий свій графік. Мені здається, що це викладачі музики в музичних школах і в різних інших музичних навчальних закладах, тому що я чула не раз нарікання, що програма там Не дуже сильно, скажімо так, переглянута і насичена якимось ціннісними композиціями. Тому мені чомусь оце подумалося, от непогано би цей плейлист, щоб його грали в музичних школах, ті <laughs> освіта,
Так, освіта.
Освіта.
ті діти, які зараз опановують музичне мистецтво і далі нестимуть його в широкі маси.
Абсолютно.
Ну що ж, я бажаю вам успіху і теж планую прийти на фестиваль. Дякую, що завітала. Я нагадаю, що з нами в студії була і Вікторія Федоріна, засновниця фестивалю української музики в українському кіно. І цього року цей фестиваль під назвою Soundtrack Ukraine 2 пройде в Києві з 28 по 31 серпня у кінотеатрі «Жовтень». І також дякую Олені Гончарук, креативній директорці Довженко-центр, за свій глибокий аналіз того, як дивитися насправді різні стрічки різних періодів нашої історії. Дякую щиро вам і до зустрічі на фестивалі.
Дякуємо за запрошення.
Дякую вам за запрошення.